Чому мовчить влада? Для чого це все? Я задавала ці питання під стінами Верховної Ради у дві тисячі двадцять першому році для української влади. Відповідь нам надійшла лише восени дві тисячі двадцять другого року, коли на території всієї нашої країни велася вже повномасштабна війна, коли віряни нашої Української православної церкви на чолі з іншими громадянами України захищали і віддавали найцінніше своє життя за Україну. І зараз віддають. Тоді нам відповідь надійшла від влади, але вже не в перейменуванні, а в забороні, знищенні церкви. Теперішній релігійний курс влади – це зображення Української православної церкви, всіх вірян, від мирян до духовенства, як колаборантів, як носіїв руського міра. Нас маркують, нас клеймлять, і це активно пропагується в засобах масової інформації. І дуже просто на вірян Української православної церкви повісить все, все, що відбувається погано в нашій державі, це все через них, через нас. І мені це нагадує становище євреїв перед початком Голокосту у нацистській Німеччині. Ми не такі. Хоча ми захищаємо Україну, наші хлопці, дівчата віддають найцінніше життя. Багато хто повертається пораненими з війни, і це теж великий біль того, що далі потрібно жити, якось потрібно далі і радіти життю, і продовжувати трудитися, знаходити себе в цьому суспільстві. Люди віддають найцінніше життя. Ми волонтеримо, ми працюємо, ми захищаємо Україну, бажаємо нашій державі перемоги, але це все не береться до уваги. Ми не такі. Ми не такі. І я не бачу в цьому якогось припинення таких думок, таких посилань в суспільство. Навпаки, нас ставлять, ставлять дати, коли вже нас заборонять, коли нас заженуть в катакомби, прикидають, скільки людей залишиться, скільки відсіється, скільки перейде в П Ц У. Та не перейдуть люди в П Ц У. Хто перейшов, вже перейшов. Інші залишаться вірянами Української православної церкви, будуть підтримувати духовенство, будуть підтримувати один одного. Українське суспільство, скажіть, чому ми не можемо стати такими, як були на початку війни, коли неважливо було, якої ти конфесії, якої ти на національності. Було важливо лише одне, що ти став на захист України, став на захист України від російського окупанта. Да, і на початку війни були викрадення людей, були е, розбірки конфесійні, це все продовжувалося, але все рівно центральна влада, суспільство якось намагалося тримати це все в руках. А зараз все це спущено на всіх рівнях. І дана воля на все, на всі злочинні, відкрито злочинні дії проти вірян Української православної церкви, проти нас. А ми ж то маємо бути один за одного, ми маємо підтримувати один за одного в єдності наша перемога.
В Україні проживає більше ста тридцяти етносів і національностей, представлені майже всі світові релігійні конфесії. Ми можемо жити мирно, і ми будемо жити мирно, тільки якщо буде існувати і дотримання буде Конституції, законів України, якщо люди, які відкрито чинять беззаконня, будуть покарані. Без цього неможливе суспільство, без цього неможливе процвітаюче суспільство. Ми всі хочемо перемоги Україні, ми всі хочемо переговорів на найвигідніших умовах для України, миру, процвітання. Нас це все має об'єднати, але цього всього не буде, якщо, якщо буде місце у такому нерівноправ'ю, у такому приниженню. Не буде без цього всього перемоги. Я закликаю суспільство, я закликаю весь народ бути одним єдиним цілим, поважати один одного. В єдності наша сила, в дотриманні законів наша сила, в Конституції наша сила. І разом з тим хочу звернутися до вірян Української православної церкви і підтримати вас усіх, таким чином і підтримати себе, тому що, тому що, знаєте, вже та агресія, та чорнота, яка виливалася на нас, виливається в засобах масової інформації, от вона настільки згуртувала. І, да, можливо, далі буде ще гірше. Але я вірю, що Бог нас не залишить, тому що ми бережемо нашу віру, ми захищаємо нашу державу, ми чесні перед Богом і перед людьми. Хочу усіх підтримати, хочу побажати всім, щоб милість Божа була на вас і покров Матері Божої.